Ото сьогодні 21 числа молодіжний клуб "ТУР" у себе в офісі займається плетінням вінка.
Ну так випендрювалися. А ну запхни туди. Так. Давай тут, бачиш.
От бачите? Завтра День Соборності, якщо я не помиляюсь, так?
22 число.
Так, день. І це якраз вінок ми хочемо поставити. Я, скоріше всього, думаю, що це буде до пам'ятника Незалежності або до пам'ятника Шевченку. Подивимося. О. Тут на нас чекає гарячий чайок.
Чуєш?
Ото в нас зібрані батарейки, до речі, можете побачити.
Тримай,
Скільки.
Де кава?
Прохання, нам потрібні отакі пляшки, як ви бачите, 5-6 літрові, щоб батарейки в них зберігалися, тому що вони окислюються, а так вони зберігаються краще. От. Все, в разі чого заходіть до нас на чай. От, молодіжний клуб "ТУР" запрошує на чайок.